Масована атака на російський тил. Сили оборони влаштували ворогові справжній чорний тиждень. Палають нафтобази, заводи, знищено унікальні радари. ес ес о здійснили зухвалу спецоперацію у Каспійському морі за вісімсот кілометрів від кордону. Усі деталі у матеріалі Даниїла Дьоміна.
Географія українських ударів вражає від Краснодарського краю до Ярославля. У ніч проти чотирнадцятого грудня сили оборони влучили по Афіпському нафтопереробному заводі та нафтобазі Урюпінська у Волгоградській області. Російська логістика у вогні, на обох об'єктах зафіксовані вибухи та масштабні пожежі.
Сили оборони України і надалі здійснюватимуть комплекс заходів, спрямованих на послаблення наступальних спроможностей російських окупаційних військ та примушення Російської Федерації припинити збройну агресію проти України.
Російська влада змушена визнати наслідки атак. Губернатор Волгоградської області ер еф підтвердив, що в Урюпінську уламки Б П Л А спричинили займання нафтобази. Довелося евакуювати жителів будинків неподалік. Удари по нафтовій інфраструктурі стали системними. У ніч проти тринадцятого грудня гриміло і вибухало і на території Саратовського ен пе зе. Той лише нещодавно відновив роботу. Губернатор Саратовської області спершу попереджав про небезпеку дронів, але вже після обстрілу написав, що нібито уражено об'єкт цивільної інфраструктури. Дісталося одному з найбільших заводів ер еф «Славнафта Янос» у Ярославській області. Підприємство, що переробляє п'ятнадцять мільйонів тонн нафти на рік для армії, зупинилося. Після атаки перекрили федеральні траси, там багатокілометрові затори.
Зафіксовано вибухи й потужну пожежу у районі цілі. Ступінь збитків уточнюють. Сили оборони і надалі вживатимуть заходів для підриву наступального потенціалу російських загарбників, щоби змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України.
Неспокійно було й на тимчасово окупованих територіях. У Криму, окрім двох баз пального, знищено рідкісну радіолокаційну станцію. Вона – очі для системи ес триста та ес чотириста. На Запоріжжі під удар потрапили З Р К Тор М два та лабораторія безпілотників. Також Генштаб уточнив дані про атаку на Темрюцький морпорт. Там знищено сімдесят відсотків паливних резервуарів ворога. Та найзухвалішу операцію провели за вісімсот кілометрів від лінії фронту. Сили спеціальних операцій спільно з рухом опору «Чорна іскра» атакували два російські судна у Каспійському морі – композитор Рахманінов та Аскар Сариджа.
Підрозділ Сил спеціальних операцій у взаємодії з повстанським рухом «Чорна іскра» провели спеціальну операцію, в результаті якої уразили два судна Російської Федерації поблизу берегів Республіки Калмикія в Каспійському морі, які перевозили зброю та військову техніку.
Успіх у Каспійському морі, помножений на розбиті та у вогні ен пе зе від Краснодару до Ярославля, свідчить про комплексність української стратегії. Ворог одночасно втрачає пальне, логістичні шляхи за тисячі кілометрів та очі своєї П П О на фронті.
У Генштабі та ес ес о підкреслюють, ці асиметричні удари триватимуть системно, методично, знищуючи здатність Росії фінансувати та забезпечувати війну. Даниїл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.